Добрий день, дітки! Подивіться на екран. Що ви бачите? Це лінійка. Лінійка – це простий інструмент для вимірювання довжини. А яке значення вона має в нашому житті? Подивіться, будь ласка, на цю кімнату. Ця кімната гарна. І що ви в ній бачите? Багато різних меблів. І ліжко, і шафи. Що ви ще бачите в кімнаті? Стілець, килимок. Щоб створити меблі, нам з вами потрібно вміти вимірювати ширину і довжину предметів. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Квадрат має 4 сторони, 4 кути та 4 вершини. Прямокутник. Він має 4 сторони, 4 кути, але сторони у нього різної довжини. Є дві довші і дві коротші. А це ромб. У нього 4 сторони, 4 кути, і сторони у нього однакової довжини. Ромб стоїть на куті. А це трапеція. Трапеція має 4 кути, 4 сторони. Дві сторони бічні знаходяться під нахилом, а ще у трапеції є дві основи. Одна довша, а друга коротша. Наступна наша геометрична фігура, яку ми пригадаємо, це трикутник. Трикутник має три кути, три сторони, три вершини. Подивіться ще раз на кімнату. Для того, щоб виготовити меблі, шити одяг, нам потрібні вимірювальні інструменти. Подивіться, будь ласка, на екран. Тут ми бачимо метр, метр складний, лінійки, рулетки. За допомогою інструментів для вимірювання ми можемо дізнатись наш зріст.
Колись, уявіть собі, не було лінійок, тож людям доводилось вимірювати довжину власними руками чи ногами. Це здавалось дуже зручним. Навіть сучасні риболови інколи так показують розмір зловленої риби. А своє поле, наприклад, селянин міг вимірювати кроками. У різних країнах вигадували власні виміри. З Європи прийшли назви фут з англійської ступня, миля з латинської тисяча кроків, дюйм із голландської великий палець. Ті, хто подорожував, великі відстані вимірювали в перестрілах. Це відстань, яку пролітає стріла, чи днях, шлях, що долали за день. А як тобі міра довжини за назвою кінські чоботи? Вона існувала в Японії. Це була відстань, за яку зношувалася солом'яна підошва, прив'язана до копит коня. Згодом додумались зробити мірилом не людину, а конкретний предмет. А щоб ніхто не вкоротив цього предмету, його кінці обковували залізом і запечатували печатками. У нас були прийняті інші виміри, наприклад, сажень, скільки сягають розставлені в сторони руки. Вершок – довжина верхівки вказівного пальцю. Лікоть – від ліктя до кінчиків пальців. 5. Відстань між розтягнутим великим і вказівними пальцями. Довжину невеликого предмета можна виміряти за допомогою лінійки. Роздивіться ближче лінійку. На ній є шкала з поділами і є цифри від 0 і до 20. Довжина лінійки може бути різною. На лінійці є поділки і цифри. Відстань між двома сусідніми цифрами 1 сантиметр. Відстань від 0 до одинички 1 сантиметр. Відстань від одинички до двоєчки теж 1 сантиметр. А тепер давайте спробуємо дізнатись довжину нашого ластику.
Початок предмета ми розміщуємо на 0, а кінець предмета нашого буде співпадати з цифрою, яка позначає довжину предмета. Ось наш ластик довжиною 3 сантиметри. Дітки, спробуйте вдома за допомогою лінійки виміряти довжину різних предметів, наприклад, олівців, ручок. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!